Передбачена відповідальність адміністративна, накладення штрафу за неоновлення даних. Є примітка така в цих статтях в Кодексі про адміністративні правопорушення, що якщо інформація до цього реєстру призовників, резервістів і військовозобов'язаних підтягується з інших реєстрів, які ведуться державою, то на осіб, які не оновили контактні дані, штраф не накладається. Тобто ми розуміємо, що адреса реєстрації вона є в Державній міграційній службі. Там інформація про мобільний телефон також може бути там в податковій або ще в якомусь іншому реєстрі. І якщо люди не оновили ці контактні дані, то відповідно на них штрафи не повинні накладатися. Апріорі всі ці дані є в реєстрах. Це реєстр запису актів громадського стану, це реєстр податковий, пенсійний фонд, прикордонна служба, судова влада. Тобто вся інформація, яка є про громадянина України, там, фізичну особу в цих от державних реєстрах, вона підтягується в цей реєстр «Оберіг».